Привіт! Що відбувається, коли ми досліджуємо Всесвіт? Наприклад, кидаємо м'ячик і досліджуємо траєкторію його руху. Ми припускаємо, що вимірювання, які реєструються нашими приладами, наприклад, камерою, відповідають фізичним властивостям системи, яку ми спостерігаємо. Наприклад, припускаємо, що зміна положення м'ячика на відео справді відображає зміну координат м'яча. Також ми припускаємо, що гравітація діє на м'ячик однаково впродовж експерименту, тобто те, що фундаментальні властивості, закони і константи не змінюються спонтанно від початку до закінчення спостереження. І ми також припускаємо, що хоча навколишнє середовище може змінюватись від однієї точки до іншої, правила, які керують Всесвітом, завжди залишаються незмінними. Але кожне припущення, незалежно від того, наскільки добре воно обґрунтоване або наскільки ми впевнені в тому, що маємо право його робити, має бути піддане сумніву і ретельній перевірці. Припущення, що атоми поводяться однаково у будь-який час і в будь-якому місці, є зручним. Але якщо Всесвіт не підтверджує це припущення переконливими і достатньо точними доказами, ми повинні поставити його під сумнів. Якщо фундаментальні константи однакові в будь-який час і в будь-якому місці, то Всесвіт мав би показати нам, що атоми поводяться однаково, куди б ми не подивилися. Але чи дійсно це так? Сьогодні ми поговоримо про постійну тонкої структури і чому насправді вона може бути непостійною. Не забудьте поставити вподобайку, підписатись на канал та написати будь-який довгий коментар. Цим ви допомагаєте розвитку україномовного Ютубу. Дякую. Коли більшість людей чують про фундаментальні константи, вони думають про інтуїтивно зрозумілі природні постійні, які притаманні нашій реальності: швидкість світла, гравітаційна стала, маси елементарних частинок або стала Планка, фундаментальна константа квантового світу, часто є першими, про які ми згадуємо. У фізиці такі речі називаються розмірними константами, що означає те, що вони спираються на наші визначення таких величин, як маса, довжина або час. Але є і альтернативний спосіб розглядати ці постійні – зробити їх безрозмірними, так, щоб довільні визначення, такі як кілограм, метр чи секунда, не мали жодного значення для константи. У цій концепції кожна квантова взаємодія має пов'язану з нею постійну, що вказує на її інтенсивність. Для електромагнітної взаємодії ця стала називається постійною тонкої структури і позначається символом альфа. Цікаво, що її ефекти були виявлені ще до того, як квантова фізика була навіть віддалено зрозуміла, і залишалися повністю непоясненими протягом майже 30 років. У 1887 році в експерименті Майкельсона Морлі було отримано, можливо, найбільший нульовий результат в історії фізики. Експеримент порівнював швидкість світла в перпендикулярних напрямках, намагаючись виявити відносний рух матерії крізь так званий ефір. До речі, про ефір у нас вже є відео, подивіться, якщо ще не бачили.
Спочатку Майкельсон провів власну версію цього експерименту в 1881 році. Тоді він не виявив жодного ефекту, але зрозумів, що необхідно підвищити точність вимірювання. 6 років по тому експеримент Майкельсона Морлі був покращений більш ніж у 10 разів, що зробило його найточнішим вимірювальним приладом електромагнітних хвиль на той час. Хоча знову не було виявлено жодного зсуву, що свідчило про відсутність доказів існування гіпотетичного ефіру, розроблений ними прилад був також вражаюче точним для вимірювання спектру світла, що випромінюють різні атоми. Дивно, але там, де науковці очікували побачити лінію випромінювання на певній довжині хвилі, іноді спостерігали серію вузько рознесених ліній випромінювання, що давало емпіричні докази, але ще без теоретичного обґрунтування, більш тонкої структури атомів, ніж очікувалось. Що відбувається насправді, стало зрозуміліше з розвитком сучасної квантової механіки. Електрони обертаються навколо атомного ядра лише на чітко визначених квантованих енергетичних рівнях, і відомо, що вони можуть займати різні орбіти, які відповідають різним значенням орбітального кутового моменту. Це вимагається як теорією відносності, так і квантовою фізикою. У 1916 році Арнольд Зоммерфельд показав, що ці вузько розташовані лінії є прикладом розщеплення, зумовленого тонкою структурою атомів. А ще невдовзі після цього було відкрито надтонку структуру електронно-нуклонних взаємодій. Сьогодні ми розуміємо константу тонкої структури в контексті квантової теорії поля, де вона є імовірністю того, що взаємодіюча частинка матиме так звану випромінювальну поправку, тобто під час взаємодії частинка випромінюватиме або поглинатиме електромагнітний квант, тобто фотон. Значення цієї сталої дорівнює приблизно 1/137, з похибкою приблизно плюс-мінус 1 в останній цифрі. Вона визначається як безрозмірна комбінація розмірних фізичних констант, елементарний заряд в квадраті поділений на сталу Планка, швидкість світла та електричну сталу, і значення, яке ми знаємо сьогодні, узгоджуються з усіма достатньо точними експериментами. Однак в експериментах з фізики елементарних частинок ми спостерігаємо, що при високих енергіях значення альфа стає більшим. Зі збільшенням енергії взаємодіючих частинок зростає і сила електромагнітної взаємодії. Коли Всесвіт був дуже-дуже гарячим, наприклад, при енергіях, досягнутих лише через одну наносекунду після Великого вибуху, значення альфа було більше схоже на 1/128, оскільки такі частинки, як Z-бозон, які можуть бути лише віртуальними частинками при сьогоднішніх низьких енергіях, можуть бути більш фізично реальними при більш високих енергіях. Очікується, що сила взаємодії зростатиме з енергією, і це той випадок, коли теоретичні передбачення та експериментальні вимірювання збігаються напрочуд добре. Однак існує зовсім інший спосіб вимірювання константи тонкої структури.
вимірювання спектральних ліній або особливостей випромінювання та поглинання від далеких джерел світла по всьому космосу. Коли фонове світло від джерела падає на проміжну речовину, певна частина цього світла поглинається на певних довжинах хвиль. Точні довжини хвиль, які спостерігаються, залежать від ряду факторів, таких як червоне зміщення джерела, а також значення константи тонкої структури. Якщо існують якісь варіації сталої тонкої структури, як у часі, так і в просторі, то ретельне вивчення спектральних особливостей різноманітних астрофізичних джерел, особливо якщо вони охоплюють багато мільярдів років у часі або мільярди світлових років у просторі, могло б відкрити ці варіації. Найпростіший спосіб знайти ці варіації за допомогою спектроскопії поглинання квазарів. Коли світло квазарів, найяскравіших індивідуальних джерел у Всесвіті, стикається з кожною проміжною хмарою матерії, що існує між випромінювачем, самим квазаром, і спостерігачем, тобто нами тут на Землі. Відомі дуже точні значення енергетичних рівнів як для звичайного водню, так і для його важкого ізотопу дейтерію, і ці енергетичні рівні лише трохи відрізняються один від одного. Якщо ми зможемо виміряти спектри квазарів і знайти ці точні, дуже незначні відмінності між тонкими і надтонкими переходами, ми зможемо виміряти постійну тонкої структури в місці розташування квазара. Якби закони фізики були однаковими скрізь у всьому всесвіті, то на основі спостережуваних властивостей цих ліній можна було б очікувати однакове значення альфа скрізь у всесвіті. Єдина відмінність, яку можна було б очікувати, була б залежною від червоного зсуву, де всі довжини хвиль для конкретного поглинача були б систематично зсунуті на один і той самий фактор. Але це не те, що ми бачимо. Куди б ми не подивилися у всесвіті, на кожен квазар і кожен приклад тонкої або надтонкої структури в проміжних поглинаючих газових хмарах, ми бачимо, що існують крихітні, але все ж суттєві зсуви в значеннях цих співвідношень. Значення константи тонкої структури альфа змінюється відповідно до спостережень на рівні кількох частин на мільйон. Прикметно, що ця варіація не була очікуваною чи передбачуваною, але надійно виявлялася знову і знову в дослідженнях поглинання квазарів. Починаючи з 1999 року, команда астрономів на чолі з австралійським астрофізиком Джоном Веббом, це не той Веб, в честь якого назвали JWST, почала бачити докази того, що результати вимірювання сталої тонкої структури відрізняються в різних астрономічних вимірюваннях. Використовуючи телескопи Кека і понад 100 квазарів, вони виявили, що альфа була меншою в минулому і зросла приблизно на 6 частин на мільярд за останні приблизно 10 мільярдів років. Однак інші групи не змогли це підтвердити, оскільки додаткові спостереження з дуже великого телескопа показали прямо протилежний ефект. Константа тонкої структури була більшою в минулому і з тих пір повільно зменшується.
Згодом команда Вебба отримала більше даних з більшої кількості квазарів. Загалом були місця, де альфа виявилося більшим за середнє, і місця, де воно виявилося меншим, але загальної закономірності не було виявлено. Навіть з урахуванням даних за 2021 рік, варіації в кілька частин на мільйон, які спостерігаються, не є переконливими. Кажуть, що надзвичайні твердження вимагають надзвичайних доказів, але невизначеності, пов'язані з кожним із цих вимірювань, були щонайменше такими ж великими, як і сам підозрюваний сигнал – кілька частин на мільйон. Однак у 2018 році опублікували дослідження, яке мало правильне поєднання властивостей, що дозволило виміряти альфа на відстані 3,3 мільярда світлових років з точністю лише одна частина на мільйон. Замість того, щоб розглядати водень і дейтерій, ізотопи одного і того ж елемента з однаковими ядерними зарядами, але різними ядерними масами, дослідники за допомогою телескопа Аресібо виявили дві лінії поглинання гідроксил-аніону на частотах 1720 і 1612 МГц навколо рідкісного блазара. Ці лінії поглинання мають різні залежності від константи тонкої структури, а також від відношення мас протонів до електронів. І все ж ці вимірювання в сукупності показують нульовий результат. Вони не змінювалися протягом останніх приблизно 3 мільярдів років. На сьогоднішній день це найбільші обмеження на крихітні зміни значення константи тонкої структури, отримані з астрономічних досліджень, які узгоджуються з відсутністю будь-якого ефекту. Методи спостережень, які були вперше застосовані в спектроскопії поглинання квазарів, дозволили нам виміряти спектри з безпрецедентною точністю, створивши загадку, яка залишається нерозв'язаною донині. Чому квазари демонструють невеликі, але значущі відмінності у передбачуваному значенні постійної тонкої структури? Ми знаємо, що за останні приблизно 3 мільярди років не було жодних значних змін. І ми знаємо це не лише з астрономії, але й з результатів дослідження природного ядерного реактора Окло. Залишається можливим, що фундаментальні константи насправді змінювалися, але дуже давно, або що вони змінювалися по-різному в різних точках простору. Однак, щоб з'ясувати, так це чи ні, ми повинні спочатку зрозуміти, що спричиняє спостережувані варіації ліній поглинання квазарів. А це залишається нерозв'язаною загадкою, яка так само легко може бути пов'язана з неідентифікованою помилкою вимірювання, як і з фізичною причиною. Доки не буде зібрано достатньо доказів, коли багато розрізнених спостережень будуть об'єднані, щоб вказати на один і той самий послідовний висновок, основним припущенням за замовчуванням має залишатися те, що фундаментальні константи справді є постійними. Друзі, напишіть в коментарі, чи сподобалось вам це відео і чи є у вас запитання по темі. До зустрічі і не перемикайтесь!